Анна Казаліс. Мишеня Тім. Мене ображають у дитячому садку. Прийшла осінь. Мишеняті Тіму знову пора у дитячий садок. Тім дуже радий. Цього року він піде до нової групи. У нього буде нова вихователька і нові друзі. Тім з радістю збирає свій наплічник. Він поклав туди носову хустинку і зубну щітку. А ще мама дала йому булочку. Дякую, маму, зрадів тім. У новій групі діти трохи старші за Тіма. Вони розмовляють і голосно сміються. Мишеня навіть не все розуміє, про що вони говорять. Тім думає, що вони дуже розумні і взагалі класні. А які у цих хлопців бейсболки? Тім також хоче таку. Але ще більше йому хочеться, щоб старші хлопці з ним потоваришували. Привіт, несміливо каже Тім. Давайте грати в м'яча. Ха-ха-ха. Сміються великі хлопці. Ти думаєш, ми будемо з тобою бавитися? А бейсболка у тебе є? Ми граємо тільки з тими, хто має ось такі класні бейсболки, як у нас. Іди малявка, біжи вовтузитись малюками. Тіму дуже прикро, чому вони з ним так? Чому не хочуть з ним грати? Я не малявка, я вже великий, кричить він. Майже такий же великий, як ви. Тім сідає в куток. Йому дуже прикро. Не журися, Тім, не звертай на них уваги, заспокоює його Джолі. Найдобріша дівчинка у групі. Вони просто нерозумні. Мене теж ображають. Он ті дівчатка з рожевими бантиками. Вони так вихваляються своїми бантиками. Це просто страх. Ти не розумієш, я хочу бути великим та сильним, кричить тім. І щоб вони теж зрозуміли, що я великий та сильний, цілий день у Тіма поганий настрій. Він на всіх гнівається, йому здається, що його ніхто не любить і не розуміє. Від злості Тім псує іграшку сестрички. Тіме, що ти робиш? Мама дуже розлютилася, а сестричка Тіма гірко плаче. Все тебе покарано. Ну і будь ласка, бурчить Тім. А наступного дня у дитячому садочку старші хлопці забрали у Тіма плюшевого ведмедика і розмалювали його фломастерами. Ха-ха-ха, це ведмедик монстр, регочуться вони. Забирай свого монстра та йди грай із малюками. Тім мало не плаче. Він не знає, як за себе постояти. Він вважає себе дорослим і сміливим мишеням, але зараз почувається маленьким та беззахисним. Якби вихователька бачила, що сталося, цим бешкетникам було би не до сміху. Але вона не бачила, а тім мовчить. Увечері Тім, згадавши всі образи, розплакався. Мамо, я не хочу в дитячий садок, там усі погані. І Тім нарешті розповів, як його ображають. Ну, подумай сам, Тіме, не всі такі погані, а тільки ці хлопці. Тримайся від них подалі, каже мама, відпираючи улюбленого ведмедика Тіма. А я завтра поговорю з вихователькою. Ось побачиш, вона обов'язково щось придумає. Не можна ображати молодших. Це дуже погано. Запам'ятай, Тіме. Тепер Тіму вже не так сумно. На наступний день тім сміливо крокує до дитячого садка. І раптом він, заходячи до групи, бачить, як старші хлопці кривдять найменшого топсі. Ану, припиніть, кричить тім і встає попереду Топсі. Інакше я вам усім покажу. Топсі вчепився у тіма. Він дуже радий, що той за нього заступився. А великі хлопці страшенно здивувалися. А нам маєш, думають вони. А цей Тім сильний і сміливий. Потрібно взяти його до нашої компанії. Але Мишеня Тім уже зрозумів, що такі друзі йому не потрібні. Добра Джолі. Маленькі Топсі і тім взялися за лапки і пішли геть від хуліганів. Ти ще пошкодуєш, ти навіть не уявляєш, що ми вигадали. Це буде найкласніша розвага, кличуть його великі хлопці. Розважайтеся без мене, твердо промовляє тім. У вас свої справи, а у мене свої. І ось яку розвагу вигадали великі хлопці. Поки всі були на прогулянці, вони влаштували справжній тарарам у їдальні. Ха-ха-ха! І вони вилили молоко на підлогу та ще й стали скакати по столах. Хо-хо, ми найстарші і нікого не боїмося. Вони думають, Зараз малюки прийдуть снідати і одразу зрозуміють, які ми дорослі та класні. Але вони помилялися. Ніхто ними не захоплювався, а вихователька страшенно розсердилася. Вже беріть ганчірки і прибирайте за собою, сказала вона. А якщо я побачу, що ви чіпляєтесь до менших, отак. От хулігани самі себе покарали. І поки Тім грав із друзями, вони наводили порядок у їдальні. Як бачиш, Тім молодець, він усім довів, що він великий і сильний. Бо бути великим це значить захищати менших і чинити правильно.